У післяобідній Верховній.
Так, привіт, Настя, чую добре.
Розкажи, будь ласка, ти розповідав два слова буквально перед ефіром про конфлікт якийсь, який виник між громадськими активістами і міліцією, наскільки я зрозуміла. Що, власне, трапилося і чи є досі протестувальники під Верховною Радою, що вони вимагають? Зранку вимагали е, прийняти закон про люстрацію, про вибори. Що зараз?
Ну, насправді тут мало що змінилося, оскільки не задоволені вимоги людей, які тут зібралися. Тут е, різні є пікети. Е, трошки, мені здається, людей поменшало порівняно з тим, що було зранку, тим не менше люди є. І е, побільшало натомість міліції. Я зараз спробую показати. Ось там стоїть такий щільний кордон міліціонерів. От тут біля Верховної Ради, сподіваюся, це видно. От. І е, є люди, і справді тут виник конфлікт, була така невеличка штовханина з правоохоронцями тут на кордоні. Ну і при цьому, наскільки я розумію, були затримані двоє представників громадської варти з, е, з Харкова.
Так, Харків.
Ось є е, у нас представник саме громадської варти Харківської. Розкажіть, будь ласка, що відбулося?
Так, доброго дня. Ми приїхали до Києва підтримати законопроект про розпуск Харківської міської ради депутатів. Ми були незадоволені тим, що депутати взагалі не підтримали закон про люстрацію, навіть не підняли питання про розпуск Харківської міської ради. О, і потім вже після перерви хлопців чомусь без пояснень забрали міліціянти. За інформацією на дану хвилину, хлопці знаходяться у Печерському райвідділку. І ми зараз їдемо туди. Печерський райвідділок – це Московська тридцять, якщо ми правильно розуміємо. Ну от і все. Хочемо дуже попросити підтримати інформаційно Харків, бо, не дай Боже, в Харкові почнеться війна, тоді, ну, ситуація в Україні буде дуже серйозною. Безпосередньо ми вимагаємо від Генеральної прокуратури, від міністра внутрішніх справ Авакова виконати свої обіцянки та що відновити карні справи щодо Гепи. О, і вимагаємо депутатів Верховної Ради розглянути законопроект про розпуск Харківської міської ради депутатів, бо там сімдесят відсотків із ста депутатів це регіонали і комуняки. Це останній оплот, от, скажімо так, ну, диктаторів в Україні. Тому нам потрібна інформаційна підтримка.
Так, пане Бистриченко, скажіть, будь ласка, а так ваші хлопці, яких затримали, вони брали участь в якихось там, не знаю, заворушеннях?
Я, я не знаю безпосередньо. Ми, ми зустрічали, безпосередньо я зустрічав депутатів регіоналів, та і ми казали, що ми не задоволені тим, що вони роблять. Люди обливали їх водою, та от, і блокували як могли. Але дуже мало їх вийшло через центральний вихід, бо вони боялися. Вони якось пішли там іншими виходами.
Угу.
О.
Зрозумів.
Так. А хлопці затримали десь біля... Вони просто пішли по воду і їх затримали просто, просто на вулиці. Так.
Окей, дякую вам за...
Дякуємо, дякую.
Ну, ось, ось така історія. Ви чули, сподіваюся. І тут залишається багато є машин з Автомайдану. Зараз Автомайдан, мені здається, найбільш тут активний. Саме вони тут в центрі подій є. А, легендарний Коба. Тут десь теж ходить в натовпі. Ось. Але людей не дуже багато. А привезли покришки, ви бачили, але Коба нам сказав, що їх запалювати не збираються наразі, то це швидше такий елемент психологічного тиску на а, депутатів для того, щоб вони все-таки розглянули після перерви а, необхідні законопроекти, а йдеться в першу чергу про закон про люстрацію, також про вибори депутатів. От ви можете бачити, це тут є прізвища всіх а, депутатів, які свого часу голосували ті так звані диктаторські закони шістнадцятого, і от про саме одна з підстав, чому і вимагають відповідно, відповідно перевиборів за новим законопроектом, який би дозволив очистити склад Верховної Ради. Ну і ви також знаєте, що є ухвалений в першому читанні закон, ну, тобто ухвалили до порядку денного загалом питання люстрації, то означає, що знову законопроекти всі будуть розглядатися. Ну, ось таке наразі. І ми сподіваємося побувати ще зараз всередині.
Андрій. Ага.
Так, та, Настя.
Андрію, просто от ми тут обговорюємо в студії цей закон про санкції, так званий, так, який вже журналісти і громадські активісти почали називати законом про цензуру, законом про диктатуру. Чи знаєш ти, чи буде він поставлений в другому читанні сьогодні на порядок денний?
Наскільки я розумію, на цьому наполягав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, і він навіть пропонував зараз на перерві зустрітися з головами всіх фракцій для того, щоб внести при пришвидшеному темпі відразу складом Кабінету міністрів та керівниками фракцій необхідні правки і проголосувати вже сьогодні його в цілому. І, наскільки знаю, принаймні фракція «Удар» також звертала увагу, що під дію цього закону можуть підпадати і підпадають громадяни України. Ну, тобто це прописано в тексті.
Угу.
І відтак це закон, який начебто спрямований щодо іноземних держав, які здійснили акт агресії щодо України. Натомість потрапляють під нього і українські громадяни. І там головний момент, мені здається, дуже, дуже такий небезпечний, це те, що це законопроект, який не має обмеження в часі. Тобто він ухвалюється, надаються повноваження ер ен бе о і немає розуміння, коли ці повноваження закінчуються.
Угу. І ми читали, ми, ми цитували тут в студії твій, зокрема, пост про цей закон про санкції.
Настя?